Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Октавія Універсалі. дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка. Контакти нуль дев'яносто шість п'ятдесят сім двадцять чотири сто тридцять вісім. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Audi а шість в максимальній комплектації. вісімнадцятий рік, двадцять одна тисяча пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, S-Line, Supercharger, сто дев'яносто п'ять пробігу, контакти ось тут. Кого цікавить, він код фіксую. Так, також є люк, темна стеля. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Mitsubishi Lancer. Так, восьмий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка. За ціною сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контакти нуль шістдесят сім дев'яносто сорок дев'ять двісті сорок сім. Зараз відкриємо. Ось так виглядає машинка. Так, заглянемо по салону з дозволу власника. Коробка автоматична.
Opel Astra J в кузові Універсал. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу, один і чотири бензин, сім тисяч триста доларів. Контакти бачимо. Кузов універсал. Ось такий варіант. І поруч навпроти є ще один варіант. Тут же кузов також універсал. чотирнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, один і чотири бензин на механіці. сім тисяч шістсот доларів, контакти бачимо. Так, тканинний салон, механіка. Так, відкрили нам машинку, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi а три. шістнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі за ціною п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять вісім тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салончик. Ось такий варіант. Hyundai Sonata. Sonata сімнадцятого року, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Він-код. Спробую зафіксувати він-код. Ось такий варіант. Шкода Octavia а сім. В кузові універсал. По опису шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, повний привід, один і шість дизель на механіці. Контакти покажу. одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Jaguar I-Pace. Електромобіль. дев'ятнадцятого року, сто сім тисяч пробігу. Присутня вся сервісна історія. За ціною двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Батарейка дев'яносто кіловат, запас ходу чотириста кілометрів, повністю обслужена. Бачимо контакти.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, два Passat. Американська версія. Так, перший варіант сімнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин. За ціною тринадцять п'ятсот доларів. Тут контакти. Класний салон. Шкіряний. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуємо. Поруч варіант в червоному кольорі. сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, один і вісім бензин. Автоматична коробка, ціна п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, люк. Ось такий варіант. Так, є такий міський автомобіль Peugeot двісті вісім. Компактна машинка. тринадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, один і два бензин. За ціною вісім тисяч доларів. Контакти, є сервісна документація. Так, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Міні Купер. Ось такий красень. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Повний привід за ціною чотирнадцять триста доларів. Ford Focus ем ка три, кузов універсал. Це дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель, механіка, обслужений автомобіль за ціною сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, якщо відчинено, покажу, відчинено.
Так, поруч потужний апарат. Tesla Model три Performance. двадцять перший рік, п'ятдесят чотири пробігу. вісімдесят два кіловати батарейка, за ціною двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Бачимо контакти, він-код фіксую. Так, білий шкірний салончик. Audi ей чотири. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід. Ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Контактна інформація є. Так, шкіряний, шкіряний салон. Ось так.